В минулих оглядах вами в коментарях не раз згадувався український бренд HATOR. Вже деякий час в моїх руках новинка від компанії HATOR Hyperpunk 2 Wireless. Це надлегкі бездротові навушники з трьома режимами підключення, чудовим звуком прямо з коробки та середньою витривалістю роботи 25 годин з одного заряду. Вітаю, піпли! Давайте ж розберемося, чи дійсно цей девайс вартий уваги та що ці вуха ще приховують. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Спершу варто сказати, що навушники доступні аж в 5 кольорах, що є натяком на різного споживача з різними вподобаннями, або ж універсальність. Тож обрати буде з чого і любителю чорної класики, і навіть от таких яскравих варіантів вдосталь. Ну і на тест були обрані чорно-білі, тож давайте вже перейдемо до розпаковки. Це не перший мій девайс від HATOR, тож можу сказати, що з пакуванням у них було все добре ще досить давно. Завжди буду повторювати, що люблю ці моменти, адже це перший experience від девайсу, і круто, коли він позитивний. Компанія притримується власного стилю в жовто-чорних тонах, це відразу помітно. В коробці чекають самі навушники і купа різних проводів. Видно, що не пошкодували, якість хороша. Оскільки навушники мають інтерфейс підключення Type-C, ми маємо Type-C на AUX, що особисто мені треба для моніторингу звуку мікрофону, але за потреби можна саме так підключити класичним способом. USB Type-C на Type-A, тут же з'ємний мікрофон з поп-фільтром, про який ми ще поговоримо, і так званий свисток для бездротового підключення до ПК. Також можна знайти дві отакі заглушки для роз'єму мікрофону, так би мовити, увага до деталей. На десерт інструкція, що розкладається як карта мародерів з усіма поясненнями. Ось так виглядають самі навушники. І перше, що дається в знаки, коли береш в руки, це наскільки ж вони легкі. Повна вага лише 180 грамів, і спершу складається враження, що їм легше буде тріснути, ніж триматися хоч би як. Але на моє здивування ні. Попри мега легкий пластик, враження підробки чи дешевого звуку, потім, про який ми теж поговоримо, не складається. Під час користування це мега зручне рішення, адже на голові майже не відчуваються. А враховуючи, що вони ще й бездротові, це must have якийсь. Не вводьтеся в оману, як я перші хвилини. Тож, як не дивно, що до збірки претензій немає. Звісно, я не ризикував би їх гнути як металеві, але я вже встиг їх і покрутити в різних положеннях, і потрясти самі амбушюри, поїздити цими рейками, які відповідають за налаштування розміру під голову, і все лишилося на своєму місці. Пластик відбитків не лишає, він матовий з емблемою компанії. Амбушюри у цієї моделі тканинні, як і оголів'я. До речі, щодо оголів'я, я пробував різні, і це не саме зручне рішення для моєї голови, але їх вага це нівелює. Як наповнювач для амбушюр використовується піна з ефектом пам'яті. Попри не самий великий розмір, вуха в них провалюються, ніде не тисне, не пітніє, адже тканина, через що і шумоізолює. Знову ж таки, через особливості конструкції вони не можуть притиснутися ідеально, але цілком достатньо, щоб позбутися посторонніх шумів. Ще хочу зазначити те, що самі чаші трішки їздять, підлаштовуючись під форму голови, але при цьому не змінюють форму, не скриплять і не слабшають, що дуже добре.
З роз'ємів на корпусі Type-C для підключення та заряджання, роз'єм для мікрофону та три кнопки з універсальним значенням: увімкнення чи вимкнення при довгому затисканні, паузою при одиничному натисканні та зміною режиму підключення при подвійному натисканні. Кнопки гучності є і кнопками перемикання треків вперед або назад, а також нижче кнопка вімкнення та вимкнення мікрофону. Оскільки софта немає, всі елементи керування на корпусі. Щодо самих підключень, як я говорив, доступні три типи підключення: бездротове на 2,4 ГГц за допомогою USB-ключа, що входить у комплект, універсальний Bluetooth 5.2 або дротове підключення через класичний аудіороз'єм 3,5 мм. Я не знаю, що сказати щодо якості роботи цих підключень, адже за весь час нічого не відвалилося і не перестало працювати, а саме підключення-відключення чи зміна режимів відбувається миттєво. Як завжди, лишаю на екрані всі технічні характеристики і ділюся своїми враженнями щодо звучання. По-перше, це ті навушники, звучання з коробки яких мене повністю влаштовує. Я не бачу сенсу накидати якийсь еквалайзер, до того ж їх можна використовувати із тим самим телефоном за потреби, а це вже без еквалайзеру, значить, буде інший звук. В цьому просто немає потреби. У вухах встановлені 40-мм динаміки з композитною мембраною та неодимовими магнітами, що відповідають за той самий звук, його насиченість і якість. І ці навушники звучать дійсно добре на будь-якій гучності в будь-яких умовах. Через технічні специфікації мають більш виражені низи і просідають на середніх та високих частотах, але я люблю більш басові навушники, постійно кручу саме в ту сторону еквалайзер, тож для мене це точно не проблема. Проте знаю, що багато хто любить більш чистий високочастотний звук, тож маю про це сказати. Це, звісно, не музичний варіант, але точно буде краще, ніж інші ігрові гарнітури в такому ціновому сегменті. І це те, що хорошо працює з коробки та якому не треба різні режими. Це мені в них і подобається. Звісно, продемонструвати звук я не зможу, тому пояснив на словах як міг, але мені здається, що більшості користувачів вони закриють більшість потреб. Вони мають підтримку 7.1, декілька режимів тієї самої візуалізації, Bass Boost, але, відверто кажучи, все це дуже ситуативно і потреби для себе я в цьому не побачив. Щодо позиціонування, так само з коробки все зрозуміло. В той самий PUBG, де позиціонування запорука успіху, грати не проблема. Гадаю, цим все сказано. Навушники намагаються бути універсальними, щоб і за комп'ютером посидіти можна було, і на двір за потреби вийти, і на дивані відкинутися, та щоб без цих всіх проводів та зайвої ваги. І було б дивно, якби в них не було мікрофону, і я обожнюю рішення, що все частіше і частіше зустрічаються зі з'ємним мікрофоном. Ці навушники не виключення. Ось так він звучить, ось таку форму має, вигинається куди потрібно. Загалом дуже добре, що є можливість його зняти, адже в більшості випадків, я впевнений, навушники будуть у вас без нього. Це, певно, не пропустила і компанія, тож і заглушки поклала, щоб нічого зайвого до отвору не потрапило. Коротше, добре, що він є, і добре, що лише тоді, коли він дійсно потрібний. Не менш важливий аспект бездротових навушників – це те, як довго вони можуть працювати автономно. Виробником заявлені до 23 годин роботи при підключенні по 2,4 ГГц та до цілих 26 годин в режимі Bluetooth. Звісно, на гучності плюс-мінус 50%. І вас, певно, цікавить, чи це правда.
Я, звичайно, не сидів з годинником і не тестив, але плюс-мінус 5 днів експлуатації без підзарядки вони витримали. Загалом потреби постійно підзаряджати, як той же геймпад, я не побачив, тож годин на 20 постійної музики можна розраховувати, а в звичайному режимі і більше. Мають індикатор і озвучування режимів роботи, до речі, при підключенні чи зміні режиму. Коли заряджається, блимає, коли підключений, світиться, коли заряду мало, світиться червоним. Все досить інтуїтивно. Підводячи підсумок, можу сказати, що це вдалий продукт вже досить відомого українського бренду за свої гроші. Тяжко сказати щось щодо стилю, адже це все досить суб'єктивно. З одної сторони, вони не кидаються в очі і не кричать, особливо в класичному кольорі, а з іншої чудово підходять для стримерів, наприклад, адже попри все це вміють вирізнятися. В чорно-білому взагалі смак як подобається. А ключовою особливістю цієї моделі, на мій погляд, є універсальність та практичність. Це надлегкі якісні вуха, з якими можна забути про провід, які ніби створені для того, щоб ти міг в них відпочити, пограти, фільм подивитися, нікому не заважаючи і щоб тобі нічого не заважало. Вони дають рівно той комфорт, який від них очікуєш, і навіть більше, коли починаєш ними користуватися. Мені здається, що HATOR з цими вухами ще раз доказали, що вартують своїх грошей. На цьому в мене все. Пишіть власний досвід, якщо маєте такий, оцінюйте. І звісно, не забувайте про вподобайку та підписку. Окрема дяка спонсорам та патронам каналу. Бережіть себе і побачимось.